Росія активувала план ізоляції півночі України. Систематично б'ють по залізниці, потяги зупиняються, цілі ділянки знеструмлюються, затримки. І це стосується не лише цивільної логістики, а, звісно, що і військової. І основне питання – чи вдасться Росії відрізати логістично північ України? Привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви, будь ласка, підпишіться на наш канал, якщо раптом цього не зробили, поставте лайк цьому відео і напишіть свої думки стосовно озвученого мною питання у коментарях, а я вам про все по черзі зараз розкажу. Тож, Росія систематично атакує залізничну інфраструктуру України. Їхня мета – паралізувати логістику, ускладнити постачання військової техніки і стратегічних ресурсів, затримати економічні процеси і створити психологічний тиск на населення. Ще з липня двадцять п'ятого року окупанти почали цілеспрямовані масовані удари по ключових вузлових станціях. Але восени їхня активність різко зросла. Вже у перший тиждень жовтня після масованого російського удару по Сумській області було скасовано низку потягів. Російські дрони атакували пасажирський поїзд «Шостка-Київ». Це стало яскравим прикладом того, як ворог намагається не лише зруйнувати інфраструктуру, а й посіяти справжню паніку серед людей. Менш ніж за дві доби під удар вже потрапила Чернігівщина. Дрони влучили в Ніжин, Прилуки та Семенівську громаду, про що теж ми вам повідомляли. Найсильніше постраждала залізнична інфраструктура біля Ніжина, пошкоджено полотно, рух потягів в напрямку Києва було зупинено. На складі Укрзалізниці спалахнула пожежа, а частина міста залишилася без електрики через ураження енергетичного об'єкта. Через неможливість проїзду тимчасово призупинили рух потягів у напрямку Сумщини та Чернігівщини. Пасажирів цих рейсів перевозили автобусами. Трансфери були організовані з Конотопа, Шостки і Сум на безпечній відстані від місць ураження. Це чітко спланована операція Росії, щоб відрізати північ України. Це підтвердили багато експертів, зокрема, про це говорять і віце-прем'єр-міністр України із відновлення, і міністр громад та територій Олексій, е, України Олексій Кулеба. Ну і також це підтверджує голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Вони заявляють, Росія намагається паралізувати роботу Укрзалізниці, яка є критичною артерією нашої країни. Вороги б'ють як по основних, так і по резервних маршрутах, щоб паралізувати рух потягів у напрямку прифронтових територій. Зокрема, це стосується Чернігівщини та Сумщини.
Ну і тут треба додати, хоча Укрзалізниця миттєво реагує на удари ворога, і тут це сказано буквально без перебільшення, резервні локомотиви, ремонтні бригади виїжджають на місце події, лагодять колії, рухомий склад, електропостачання навіть під ворожими обстрілами. Це сильно рятує ситуацію, але не до кінця, адже ворог може знищити і всю залізницю. Про це каже військовий і фахівець із радіоелектронної боротьби та зв'язку на позивний «Флеш». Ви зараз бачите теж його е, на своїх екранах. Значить, що він говорить е, стосовно цієї ситуації? Він наголошує, що ситуація на залізниці потребує негайного реагування, оскільки без термінових дій існує ризик знищення всієї залізничної інфраструктури. Флеш прокомент... продемонстрував, що росіяни почали відстежувати саме локомотиви. Він виклав у своєму телеграм-каналі ось це відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах, як окупанти спочатку фіксують рух локомотивів і місця стоянки, після чого завдають прицільних ударів, адже основною метою ворога а сам є саме локомотиви, адже без них залізнична система перестає функціонувати. На думку Сергія, вантажні вагони не становлять для противника значної цінності, а пошкоджене полотно можна відновити досить швидко. При цьому всьому Флеш нас із вами попереджає, що без оперативного реагування на нові загрози ситуація може стати критичною, адже повільна реакція на дії ворога призведе до серйозних наслідків для всієї залізничної системи країни. Пошкодження колій створює ефект доміно, затримуються потяги по всій мережі, порушується розклад, ускладнюється постачання стратегічних ресурсів і військових вантажів. Через обмежену кількість тепловозів, які працюють на дизельному пальному, відновлення ускладнене. Але навіть старі тепловози тягнуть вантажі, дозволяючи мінімізувати ті самі затримки. Російські удари концентруються не лише на вузлових станціях, а й на мостах і підстанціях. В серпні, наприклад, ворог завдав удару по Лозовій на Харківщині, Козятині, Вінниччині і мосту через Дніпро в Кременчуку на Полтавщині. Ураження мостів і підстанцій знеструмлює електровози, що вимагає негайного підключення резервних тепловозів. Тут варто розуміти, що багато проблем із рухом персональних та вантажних потягів виникають навіть без точних прицільних ударів по залізниці. Чисельні заяви Укрзалізниці вказують на серйозні затримки, що спричинені лише побічними наслідками ворожих атак, як, наприклад, знеструмлення ділянок, обстрілами енергетичних об'єктів або вимушеними об'їздами певних ділянок.
Наприклад, під час масованої нічної атаки потяг Дніпро-Хелм був змушений їхати обхідним маршрутом. Це фіксується як одна із причин затримок. У результаті кілька поїздів прибули пізніше, ніж зазначений час, а пасажирів пересадили в автобус, щоб мінімізувати перебій у русі. На тій же Сумщині після атак Укрзалізниця відновила рух потягів, але все одно була затримка рейсу сто сорок три сто сорок один Суми, Чернігів, Львів, Івано-Франківськ на майже чотири години через знеструмлення і пошкодження. Компанії також наголошують, що подібні ситуації відбуваються регулярно. На знеструмлених або пошкоджених ділянках інфраструктури рух підтримують резервні тепловози. Однак це суттєво сповільнює перевезення. А що стосовно цього всього каже влада? Давайте в цьому теж спробуємо розібратися. Президент України Володимир Зеленський е, говорить і зазначає, що ворог прагне не лише фізично вивести з ладу об'єкти генерації та логістичні вузли, а й посіяти паніку серед населення прикордонних регіонів. За його словами, північні області раніше розглядалися як потенційний шлях наступу. Тож нинішня кампанія ударів має стратегічний характер. Російські війська намагаються зруйнувати центри генерації палива, енергетичні вузли, щоб підірвати можливості нашої країни. Але президент підкреслює, що Україна продовжує завдавати точкових ударів по прикордонним регіонам Російської Федерації, звідки здійснюються атаки на українську територію. Ну і що ж прогнозують експерти? За словами старшого аналітика Українського центру безпеки та співпраці Антона Земляного, обстріл локомотивних депо і самих локомотивів – це відповідь на успішні удари України по тягових підстанціях на півдні Росії, які ускладнили постачання війську. Саме так він повідомив нашим колегам із «Фокуса». Наразі основні цілі російських атак – це порушити логістику, тероризувати цивільне населення і дестабілізувати енергетику. Залізниця для України виконує роль артерії не лише економічної, а й військової. Вона перевозить метал, руду, зерно, військову техніку, гуманітарні вантажі, ну і, звісно, пасажирів, включно з іноземними високопосадовцями, які прибувають, аби відвідати та підтримати нашу країну. Ось які відомі лідери заїжджали в Україну нашою залізницею, починаючи з двадцять другого року. Джо Байден, Еммануель Макрон, Олаф Шольц, Маріо Драгі, Борис Джонсон, квітень двадцять другого, Фуміо Кісіда, березень двадцять третього, Кір Стармер, січень двадцять п'ятого, Фрідріх Мерц і Дональд Туск, це травень двадцять п'ятого, а також нас відвідав принц Гаррі. Це трапилося зовсім нещодавно, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і тим часом експерт наголошує, Україна може протидіяти російським атакам на залізничну інфраструктуру, але для цього потрібен комплексний підхід. По-перше, технічні заходи, депо і локомотиви слід посилено захищати, встановлювати системи радіоелектронної боротьби для блокування тих самих дронів, розміщувати техніку в укриттях та роззосереджувати її по різних об'єктах. По-друге, протиповітряна оборона. Прикордонні регіони потребують посилення П П О за допомогою мобільних груп, зенітних гармат і систем «Гепард». А сучасні радари та дрони-розвідники дозволяють вчасно виявляти загрози. Ну і нарешті тут варто поговорити про організаційні заходи. У прикордонних зонах можна тимчасово обмежувати рух потягів та використовувати альтернативні маршрути, а також збільшити кількість дизельних локомотивів і розподілити їх по регіонах, щоб зменшити залежність від електрики. Такий комплекс заходів допоможе зберегти логістику, мінімізувати втрати техніки і захистити цивільне населення. Незважаючи на постійні удари, які відбуваються по Сумщині та по Чернігівщині, дедалі більше ці регіони опиняються на межі ізоляції. Коли руй-, колії зруйновані, локомотиви знищені, частина міст залишається без світла і зв'язку, Росія систематично відрізає північ нашої країни від решти, паралізуючи логістичні артерії країни та загрожуючи постачанню військової техніки, гуманітарної допомоги та базових ресурсів. Водночас влада продовжує констатувати факт атак, але конкретних кроків для захисту залізничної інфраструктури поки що не видно. Люди залишаються фактично сам на сам із наслідками цих ударів, а критична інфраструктура регіонів дедалі більше стає вразливою до нових атак. Ну і тут треба теж додати, що без термінового посилення протиповітряної оборони, роззосередження локомотивів, укриття критичних об'єктів і оперативного реагування на загрози, ізоляція областей може стати постійною. Ну і влада нині шукає варіанти, як захистити північ нашої країни. І ми з вами теж про це повинні пам'ятати. Ситуація дійсно складна, але не критична. Головне питання, чи зможе північ вистояти, поки чиновники обмежуються заявами, а ворог продовжує нищити залізничні артерії. Ну і теж вам традиційно нагадаю, що вклад кожного – це вклад у нашу безпеку, у наше майбутнє і у наше світло завтра, і рух без затримок післязавтра. Тому донатьте, підтримуйте і бережіть один одного. Ми з вами побачимось в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Бережіть себе, мийте руки з милом. Всім па-па.